Добрий день, шановні вчителі! Я Дубінка Людмила Петрівна, вчитель правознавства Миколаївської загальноосвітньої школи першого-третього ступеню номер п'ятдесят сім імені Тараса Григоровича Шевченка. Пропоную ознайомитися з досвідом своєї роботи. Чинним законодавством України визначені пріоритетні завдання шкільної правової освіти, розвиток учня як особистості, що керується гуманістичними нормами і цінностями, усвідомлює себе як громадянин України і світу, готовий до свідомого життя в дусі порозуміння і злагоди між народами. Нашому суспільству сьогодні притаманні різні цінності. Одні з них сформувалися вже досить давно, а інші набули значення тільки сьогодні. Я говорю про подвиг Героїв Небесної Сотні. Сьогодні мені хочеться сказати слова особливої вдячності нашим українським солдатам, добровольцям, волонтерам, які ціною власного життя захищають свободу і територіальну цілісність нашої держави. Тому тема формування ціннісних орієнтацій учнів як необхідна умова виховання свідомих громадян України набуває сьогодні особливого значення. Стає важливим, чому так необхідно сформувати сьогодні певний обсяг правових знань у нерозривному зв'язку з системою моральних цінностей, естетичних смаків, етичних правил поведінки. У своїй професійній діяльності я керуюсь науковими дослідженнями, що присвячені проблемам ціннісних орієнтацій. Аналіз теоретико-методологічних підходів класифікації цінностей дозволив визначити еталонну модель, що пов'язує права людини і духовні цінності людства. А саме, право на життя – вітальна цінність, право на здоров'я – валеологічна цінність, право на людське співтовариство – соціальна цінність, право на пізнання – гностична цінність, право на інформацію – інформаційна цінність, право на особисту свободу – лібертарна цінність, право на особисту власність – приватна цінність тощо. Науковцями було створено механізм інтеріоризації цінностей, який виглядає наступним чином. Під впливом зовнішніх викликів суспільства та внутрішніх потреб особистості у неї формуються мотиви і стимули, які усвідомлюються особистістю у вигляді різноманітних інтересів. Наявність цих різноманітних інтересів сприяє формуванню особистої спрямованості, що психічно пов'язана з установкою на певну діяльність, готовністю людини до певної поведінки. Наявність такої установки сприяє формуванню емоційно-ціннісного ставлення до об'єктів оточуючої дійсності. Тоді той чи інший об'єкт, правове явище, процес, риса характеру набуває у свідомості особистості статусу певної цінності, меншої чи більшої вартості. Надалі цей ланцюжок продовжується ціннісними орієнтаціями, переконаннями, ідеалами і завершується утворенням стійких моделей поведінки і діяльності. Під цю теоретичну модель науковцями-практиками було створено педагогічну модель Empowerment – педагогіка натхнення, мотивації, зміст якої полягає в наступному. Якщо дитина відчуває, що вона буде діяти результативно, ефективно, у неї виникає занепокоєння, мотив, потреба шукати інформацію. Вона готова свідомо сприймати її і потім втілювати у конкретні дії. Використовуючи цей механізм, я формую в учнів правові та життєві компетентності через розвиток потреби і здатності набувати знання із різних джерел інформації, розвиток здібності критичного ставлення до інформації, формування вміння відокремлювати її від пропаганди, а факт від інтерпретації, формування потреб орієнтуватися в актуальних проблемах сучасного життя, давати їм власну ціннісну оцінку, збагачення досвіду спілкування, пов'язаного з умінням чути і бути почутим, розуміння об'єктивних причин відмінностей і різноманітностей поглядів, думок, оцінок, набуття досвіду реалізації власних здібностей. Запропоноване проблемне питання я хочу представити на прикладі тем навчальних курсів правознавства практичний курс дев'ятого класу і правознавства десятого класу, що присвячені правам людини. В дев'ятому класі це навчальна тема «Ти людина, отже маєш права». В десятому класі це декілька тем: особа суспільства, держава, основні права, свободи і обов'язки людини і громадянина, особливості організації державної влади в Україні. Хочу зазначити, що особливим вагомим в своєму досвіді є наступність навчальних програм дев'ятого та десятого класу. Під час вивчення першої теми у дев'ятому класі «Що таке права і свободи людини?» пропоную учням опрацювати стартовий текст, щоб вони більше усвідомили проблему. Давайте зараз зробимо те ж саме. Сформулюйте, будь ласка, до тексту запитання.
У первісному суспільстві до дитини ставилися двояко. З одного боку, вбивство дитини не вважалося злочином, з іншого, діти були економічно вигідними. Мати багато дітей, особливо синів, слугувало гарантією міцності соціальних позицій сім'ї. З розвитком суспільства, з переходом до осілого способу життя, вбивство дітей практикувалося головним чином за якісними показниками, вбивали тих, кого вважали фізично або морально неповноцінними. Відповідно до соборного уложення тисяча шістсот сорок дев'ятого року в Московській державі діти не мали права скаржитись на батьків. Убивство сина або дочки каралося усього лише річним тюремним ув'язненням. У різні епохи неоднаково дивилися й на виховання і догляд за дітьми. Тільки у сімнадцятому-вісімнадцятому вісімнадцятому століттях на дітей нарешті починають звертати увагу, шиють дитячий одяг, створюють іграшки, пишуть книги. А хіба раніше діти не мали одягу, іграшок, запитаєте ви? Так, не мали. Дитина носила довгу сорочку, а коли виростала, одяг як у дорослих. Тільки у двадцятому столітті права дитини е, стають реальною цінністю та поступово закріплюються в різних нормативних актах.
Хто вже готовий поставити запитання?
Е, Яке ставлення до дітей було на різних етапах розвитку суспільства?
Чому саме у двадцятому столітті права дитини стали соціальною цінністю?
І яким чином закріплюються права людини і дитини в сучасному світі?
Можна зробити висновок, що поставивши такі запитання, у дітей виникає хвилювання, мотив щодо пошуку інформації і опрацювання нормативно-правових актів. При вивченні цієї теми особливо акцентую увагу на тому, що при досягненні повноліття особистість набуває повний обсяг прав, і більш детально ми будемо говорити про це в десятому класі. При вивченні цієї теми в десятому класі пропоную учням порівняти пріоритетні цінності українців та європейців на основі відеосюжету та соціологічного дослідження, проведеного в країнах Євросоюзу.
Мир, демократію, соціальну рівність, справедливість та повагу – усе це на площі Європейській вінничанам демонстрували актори вуличного експериментального театру, трупу якого сформувала молодь із п'яти регіонів України.
Більше піднімали запитання миру і порозуміння в нашому суспільстві, солідарність, далі, далі цінності толерантності, цінності сам, самореалізації, свободи слова, гендерної рівності, свободи віросповідання. Ну, тобто все те, що складає основу будь-якого суспільства, яке хоче бути прогресивним.
Отже, хто готовий порівняти?
Проаналізувавши ці ідеали європейців та українців, ми побачили, що найголовнішими є толерантність, солідарність, мир та права людини. І можна зробити висновок, що українці рухаються в правильному напрямку щодо європейської інтеграції.
Дякую. Навчальна програма дев'ятого класу вимагає від учнів вміння тлумачити поняття права і свободи людини. Для того, щоб цей процес не перетворився в механічне заучування, залучаю учнів до творчої діяльності, підсилюючи це емоційною складовою. Пропоную їм дібрати асоціації до слів «право» і «свобода», пов'язаними вже відомими їм правовими або моральними термінами та цінностями. Давайте виконаємо це завдання.
Хто готовий відповідати?
Слово "право" викликає у нас наступні асоціації: повага, рівність, захист, держава, можливість.
Добре, свобода.
Справедливість, воля, добро, благо, закон, дія, ну і свобода, відповідальність, вони взаємопов'язані.
Дякую. Саме такий методичний прийом дозволяє вчителю з'ясувати, які ціннісні уявлення учнів на даний момент, визначити програму корекції певних ціннісних установок і спонукати уч-, спонукає учнів до отримання нового життєво-ціннісного досвіду і формування правових предметних компетенцій. Навчальна програма десятого класу вимагає від учнів не тільки коментувати окремі положення Конституції України щодо прав, свобод і обов'язків людини і громадянина, а й характеризувати їх. Мультимедійний проект «Основні права, свободи і обов'язки людини і громадянина» в десятому класі дозволяє виконати це завдання. Клас об'єднується у групи, кожен з них отримує окреме завдання. Кожен учень має право доступу до єдиної презентації, яка знаходиться на Google Диску, може внести свою частку до створення загального проекту. Пропоную вам передивитися презентацію учнів десятого А класу «Громадянські особисті права». Ви бачите, що для того, щоб отримати якісний продукт, учням був запропонований алгоритм. По-перше, вони повинні були назвати права людини, визначити їх зміст, також зазначити, якими нормативно-правовими документами вони регламентуються, можливі обмеження, а також механізми захисту цих прав, навести правову ситуацію, яка розглядається в класі, і як підсумок роботи повинні були з'ясувати цінність цих, цих прав для окремої людини. Як варіант виконання проекту можна запропонувати наступні теми: міжнародні стандарти з прав людини або механізми захисту прав людини. Для узагальнення базових понять використовують такий тип завдання, як синквейн. В методиці синквейн є важливим інструментом узагальнення синтезу понять, дає можливість учням правильно застосувати поняття та висловити ціннісне судження щодо проблеми, яка розглядається. Пропоную вам скласти синквейн до понять права, свобода, обов'язки. Для виконання цього завдання учням пропонується алгоритм, який зараз запропонований на дошці.
Хто готовий? Будь ласка.
До поняття права. Людина, захищаюсь, задовольняюсь, розвиваюсь. Я маю право жити на землі. Природна невідчужувана можливість.
Дякую. Хто наступний?
Наступне поняття свобода. Свобода – це простір, особистий, непорушний, можливість діяти, захищати, усвідомлювати. Свобода – це право робити все, що дозволено законом, а отже, це відповідальність.
І останнє поняття.
Обов'язок – це необхідність, закріплена в Конституції, конституційна. Вона спонукає виконувати, діяти, відповідати. Обов'язок формує мою відповідальність. Обов'язок – це певна поведінка.
Для усвідомлення значення понять пропоную вам продовжити наступні речення. Для мене права і свободи людини є.
Справедливість для всіх. Необхідність та безпека життя.
Це можливість для задоволення потреб і інтересів.
Поняття конституційний обов'язок для мене означає:
Це порядок у державі.
Це не... Це необхідність існування прав та свобод.
цінність цих понять для мене у тому,
Що саме від мене залежить, якою буде моя держава в майбутньому.
Цінність цього питання для мене – це те, що я громадянин цієї держави.
Для мене цінність цього питання, що я замислилась ще раз над правами і обов'язками.
для того, щоб учні навчилися критично аналізувати правову інформацію, пропоную їм написати есе, чи є обов'язки обмеженням моїх прав. Для активного сприйняття правової інформації на своїх уроках використовую українські приказки і прислів'я, вислови видатних людей, які розкривають істинність і справедливість окремих правових норм. Пропоную зараз зібрати розірвані думки, відновити вислови. Хто готовий вийти до дошки?
Можна? Так, я з'єднала виборчий бюлетень сильніше за кулю. Далі, погана влада вибирається добрими громадянами, які не голосують. Краще регулярно ходити на вибори, ніж одного разу на барикади. І гідність держави залежить врешті-решт від особистості, які її утворюють.
Сформулюйте, будь ласка, однією фразою зміст даних висловлювань.
Я вважаю, що громадянин держави відповідальний за сьогодення і за майбутнє держави.
Сідайте, будь ласка, дякую. Обговорюючи питання про нерозривний зв'язок прав і обов'язків громадянина України, структурую навчальний матеріал навколо тих домінантних проблем, які учнями сприймаються найбільш емоційно. Пропоную зараз вам переглянути відеосюжет і запропонувати до нього запитання.
Районні військові комісаріати отримали відповідне завдання щодо створення відповідних реєстрів ухильників, які вони до третього березня повинні передати до районних міських відділів міліції, які відповідно до законодавства зобов'язані здійснювати розшук, затримання, доставку у законному порядку до військових комісаріатів громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку.
Хто готовий сформулювати запитання?
Е, яка відповідальність передбачена для громадян, які не ухиляються від військової служби?
Ще?
Якими нормативними документами регулюється ухилення від мобілізації?
Дуже добре. У вас виник мотив прочитати нормативно-правові акти і відповісти на задані питання. Вам пропонується витяг із Конституції України, Закон України про військовий обов'язок і військову службу та Кримінальний кодекс України. Про який обов'язок йшла мова?
Захист вітчизни, територіальної цілісності та незалежності нашої держави.
Так. Що ж передбачається за ухилення від виконання цього обов'язку?
Відповідно до чинного Кримінального кодексу, за ухиляння від військової служби передбачено обмеження волі.
Так. Але життя у нас досить складне і бувають різні ситуації. В відеосюжеті спостерігався конфлікт цінностей. Яких?
Ну, це конфлікт цінностей особистих людини, безпосередньо обов'язок, який закріплений Конституцією України. Ну, таким конфліктом може бути, наприклад, релігійні переконання людини, сімейні обставини, стан здоров'я людини. Тобто це ті винятки, коли особа з, ну, вимушених причин не може виконати свій конституційний обов'язок.
Так, може хтось ще?
Але ж є і випадки, коли ми знаємо, що просто деякі громадяни ігнорують цей обов'язок без будь-яких причин. Тоді, відповідно, значить, вони беруть на себе відповідальність не виконувати обов'язок. Тоді треба нести відповідальність.
Але доречно згадати латинський вислів «dura lex sed lex», закон суров, але він законний, тому потрібно дотримуватись закону.
Дякую. Саме така робота сприяє підвищенню правової культури учнів через знання норм закону і правосвідомості, через усвідомлення наявності юридичних обов'язків і відповідальності. Під час вивчення Конституційно-правового інституту громадянства України на уроках в дев'ятому та десятому класах пропоную учням наступне завдання. Написати інструкцію, як іноземцю стати громадянином України. Запропонуйте, будь ласка, шановні колеги, власну модель.
Будь ласка.
Іноземці, особи без громадянства можуть набути громадянство України за наступних підстав. Ми пропонуємо таку інструкцію. Перше – це подати декларацію про відсутність іноземного громадянства або зобов'язання відмовитися від громадянства. Друге – це постійно на законних підставах проживати на території України. Для всіх це п'ять років, для осіб, котрі набули статус біженців – три роки, для осіб, котрі одружилися з громадянином України – два роки. Наступне – це ем, знати державну мову на рівні спілкування, виконувати закони і Конституцію України і мати законні джерела для існування.
Дякую. Вагомого значення в сучасному житті України набуває проблема побудови правової демократичної держави. Під час розгляду цих тем в дев'ятому класі «Як громадяни беруть участь у житті демократичної держави» та в десятому класі «Особливості організації державної влади в Україні» особливого значення приділяють цінностям демократичного суспільства. У дев'ятому класі пропоную наступне завдання. Підкресліть в наведеному переліку терміни, які стосуються політичних прав громадян України. Будь ласка, хто бажає?
Я вважаю, що до переліку політичних прав громадянина можна віднести мітинг, референдум, цензура, парламент, багатопартійність, е, так, отож, громадянська організація, місцеве самоврядування і закон.
Серед підкреслених термінів, будь ласка, оберіть ті, які, на вашу думку, розкривають зміст демократичної держави.
Я вважаю мітинг, наприклад, це право свободи на слово і висловлення своїх думок.
Так.
Я вважаю, що це референдум і вибори, тому що народ має право безпосередньо приймати участь у вирішенні державних справ.
Так. Так, точно.
Я вважаю, що це багатопартійність, так як люди отримують право об'єднуватися у політичні партії для того, щоб показати бачення розвитку держави і в разі перемоги на виборах або на референдумі знову ж таки зреалізувати свою програму.
Під час відповіді учнів заповнюється узагальнююча таблиця. Особливо акцентую увагу на другій колонці цінності демократичного суспільства.
Формування демократичного досвіду починається зі шкільного самоврядування. Тому, залучаючи учнів у творчу діяльність, що допомагає більш активно сприймати правову інформацію, я пропоную створити дев'ятикласникам міні-проект, яку роль відіграють органи учнівського самоврядування у житті нашого навчального закладу. Старшокласникам пропонується наступне завдання. Уявіть, що першого вересня відкрилась нова школа. Учні вирішили створити органи учнівського самоврядування. Передайте свій власний досвід і допоможіть їм. Складіть перелік органів учнівського самоврядування з коротким описом їх повноважень. Визначіть спосіб утворення цих органів шляхом обрання, призначення чи жеребкування. Презентуйте результати своєї роботи класу, створивши відповідні схеми органів учнівського самоврядування із кількох ланок з окремими функціями. Врахуйте при цьому наступні позиції. Чи важлива для учнів можливість впливати на життя школи, класу? Якими якостями мають бути наділені ті, кого обирають до органів учнівського самоврядування? Що ви думаєте про роль органів учнівського самоврядування в сучасній школі? Навчальна програма десятого класу вимагає від учнів знання принципів виборчого права. Залучаючи учнів до критичного сприйняття інформації, пропоную їм проаналізувати карикатури. Будь ласка, шановні колеги, зверніть увагу на дошку і дайте відповідь на наступне питання. Яка форма демократії зображена?
Пряма демократія, оскільки вибори – це форма прямої демократії.
Чому вона має таку назву?
Безпосередньо всі громадяни вибирають представників Верховну Раду, президента. Пряма демократія – висловлення своєї волі.
Які недоліки намагалися засудити автори карикатури?
На даній карикатурі, даній карикатурі порушено принцип вільних виборів, тому що кандидати в депутати мають право впливати на виборців шляхом агітації, пропаганди, а не підкупу і шантажу.
Можливо, хтось ще?
Також можна побачити і підкуп виборців, що може привести до фальшування результатів виборів і також використання адміністративного ресурсу.
Так, да. Чи притаманні?
А також використання популістських лозунгів.
Так, я з вами абсолютно згодна. Скажіть мені, будь ласка, шановні колеги, чи притаманні такі прийоми для українських виборів?
На жаль, такі моменти дійсно зустрічаються в українському, на українських виборах.
Скажіть мені, чому, не дивлячись на всі недоліки, все ж таки демократія є найкращим варіантом управління?
Я хочу відповісти на це питання, процитувавши Авраама Лінкольна. Він говорив, що демократія – це правління народу, вибране народом і для народу.
Так, дякую.
А я хочу доповнити, що Уінстон Черчилль казав, демократія має безліч недоліків, але нічого кращого людство ще не вигадало.
Дякую. Для формування в учнів потреби розбиратися в актуальних питаннях сучасного життя пропоную їм завдання, де вони повинні висловити власну ціннісну оцінку щодо конкретних життєвих ситуацій, застосовуючи нормативно-правові акти. Будь ласка, відкрийте Конституцію, статті тридцять шість, сорок, п'ятдесят п'ять. Ви тридцять шість, ви сорок, ви п'ятдесят п'ять. І дайте відповідь на запитання, які права встановлені цими статтями Конституції, як можуть скористатися громадяни України цими правами. Так, хто готовий?
Ну, в статті тридцять шостій передбачено політичне право громадян на об'єднання у політичні партії та громадські організації. Ну, ко- як я реалізую, наприклад, я є членом громадської організації «Червоний хрест».
А мій,
Так.
Я є членом профспілкової організації.
а мій батько, наприклад, є членом політичної партії.
Так, дуже добре, дякую. Стаття сорок.
Стаття сорок. Усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення. Ця стаття може, наприклад, використовуватися для розв'язання проблем благоустрою.
А в моєму житті був випадок, коли я е, захищала свої права як споживача.
Так, ну і остання стаття п'ятдесят п'ять.
Згідно статті п'ятдесят п'ятої, права людини і громадянина захищаються судом. Отже, кожен з нас може звернутися до суду у разі виникнення конфліктної ситуації.
Так, дуже добре. Шановні колеги, наш майстер-клас завершується. Сьогодні він був присвячений правам людини. Пропоную вам останній відеосюжет. Будь ласка, дайте відповідь на запитання, яким правом скористалися громадяни України.
Отже, яким правом скористалися громадяни?
Це реалізація права вільного зібрання.
Право на вільне зібрання було, було, є і буде актуальним в нашій державі, тому що ми хочемо вільно висловлювати думки в нашій державі.
Ми хочемо жити в мирі в нашій державі.
Вільно відстоювати думки в нашій державі.
Бути активним в нашій державі.
Поважати державні символи нашої держави.
Бути свідомим громадянином нашої держави. Бути небайдужим в нашій державі.
Жити в єдиній Україні.
Отже, саме такі інноваційні технології, на мою думку, здатні виховати зрілу особистість, що здатна до вольових зусиль в ім'я своїх переконань та ідеалів, має активну життєву позицію.
Над моєю Вкраїною день новий починається, сонце ніжно і лагідно лє проміння своє, і з надією світлою в синю далеч вдивляюсь я, вірю я, що за обрієм щастя всіх і моє, як весни ручаї, всі ми діти твої. Україно, ти ж навіки єдина, єдина я ненька для нас, наче в світлу зорю вірим в долю твою. Україно, вірим, прийде твій зоряний час, вірим, прийде твій зоряний час. Над моєю Вкраїною небо чисте є зоряне, хай ніколи не хмариться твоє небо чоло.